Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – повторення вивченого з теми множення і ділення багатоцифрових чисел. Робота з усунення прогалин. Почнемо ми з каліграфічної хвилинки. Запишемо число сьогодні у нас друге лютого, класна робота. Каліграфічна хвилинка, число сто тридцять шість. Пропишіть його, будь ласка, гарно, охайно та каліграфічно у своїх зошитах. Продовжуємо працювати. Запишемо пропущені іменовані числа. Нам потрібно сім кілометрів п'ятсот дев'яносто метрів перевести в метри. Пригадаємо, скільки в одному кілометрі метрів. Правильно, в одному кілометрі тисяча метрів. Значить, скільки буде метрів в семи кілометрах п'ятсот дев'яносто метрах? Правильно, сім тисяч п'ятсот дев'яносто метрів. Наступне, нам потрібно тисяча сто сантиметрів перевести в метри. Скільки це буде? Правильно, одинадцять метрів. два метри сім дециметрів переведемо в сантиметри. Скільки буде сантиметрів в одному метрі? Правильно, сто сантиметрів. А в двох метрах семи дециметрах буде двісті сімдесят сантиметрів. Молодці, повторили. Продовжимо з вами. Запишемо наступне пропущені числа. дві тони сімсот сімдесят кілограм перетворити в кілограми. Скільки в одній тоні кілограм? Правильно, тисяча кілограм. А в двох тонах сімдесят грам? Правильно, дві тисячі сімдесят кілограм. Переведемо два центнера сім кілограмів в кілограми. Скільки в нас в одному центнері кілограм? Так, в одному центнері в нас сто кілограм, а в двох центнерах сім кілограм? Правильно, двісті сім кілограм. Переведемо три кілограми в грами. В одному кілограмі скільки в нас грам? Тисяча, а в трьох? Три тисячі грам. Молодці.
Виконаємо з вами письмові обчислення. Запишіть посередині слово «вирази», але номер завдання не пишемо. І записуємо перший вираз. одинадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят два поділити на три. Виділяємо перше неповне ділення. один на три ми не поділимо, працюємо з двома числами. В частці буде чотири числа. одинадцять ділимо на три, три. Перевіряємо. три помножити на три – дев'ять. одинадцять відняти дев'ять отримаємо два. дев'ять зносимо. двадцять дев'ять поділити на три беремо по дев'ять. дев'ять помножити на три – двадцять сім. двадцять дев'ять відняти двадцять сім дорівнює два. Зносимо вісім. двадцять вісім поділити на три беремо по дев'ять. Перевіряємо. дев'ять помножити на три буде двадцять сім. двадцять вісім відняти двадцять сім – один. І залишається останнє число два. дванадцять поділити на три дорівнює чотири. А чотири помножити на три – дванадцять. Правильно. А дванадцять відняти дванадцять дорівнює нуль. Записали. Відступили три клітинки вправо, пишемо наступний вираз. шістдесят п'ять тисяч чотириста дев'яносто три поділити на дев'ять. Так, ми пам'ятаємо, що числа в нас багатоцифрові, так, тут буде довге обчислення. Міркуємо, виділяю перше неповне ділення. шість менше дев'яти. Тому працюємо з двома числами. шістдесят п'ять. шістдесят п'ять ділимо на дев'ять, беремо по сім. Перевіряємо. сім помножити на дев'ять дорівнює скільки? шістдесят три. Молодці, записали. шістдесят п'ять відняти шістдесят три дорівнює два. чотири що робимо? Зносимо вниз. двадцять чотири ділимо на дев'ять. Скільки дорівнює?
два. Перевіряємо. два помножити на дев'ять. вісімнадцять. Так, вісімнадцять. двадцять чотири відняти вісімнадцять. Скільки дорівнює? шість. Правильно. І що робимо з числом дев'ять? Зносимо вниз. Абсолютно вірно. шістдесят дев'ять ділимо на дев'ять. Скільки отримаємо? сім. Правильно. сім помножити на дев'ять. шістдесят три. Розумнички. А шістдесят дев'ять відняти шістдесят три? Правильно, шість. І зносимо що? Трієчку вниз. Правильно. шістдесят три ділимо на дев'ять, отримаємо сім. Правильно. А сім помножити на дев'ять – шістдесят три. шістдесят три відняти шістдесят три дорівнює нуль. Молодці. Ділене завершено. Отже, одинадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят два поділити на три дорівнює три тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири. шістдесят п'ять тисяч чотириста дев'яносто три поділити на дев'ять дорівнює сімдесят дві тисячі, сім тисяч двісті сімдесят сім. Записали. Працюємо з наступними виразами. тридцять шість тисяч двісті вісімдесят п'ять поділити на п'ять. Також виконуємо письмове ділення. Записуємо. тридцять шість тисяч двісті вісімдесят п'ять поділити на п'ять. Записали. Виділяємо перше неповне ділене. три менше п'яти, тому беремо число тридцять шість. В частці буде чотири числа. тридцять шість поділити на п'ять. Скільки буде? сім. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять. Молодці. тридцять шість відняти тридцять п'ять буде один. Що ми робимо з числом два? Правильно, зносимо вниз, отримаємо дванадцять. дванадцять поділити на п'ять беремо по скільки? По два. Правильно, два помножити на п'ять – десять. Молодці. Не забуваємо записувати в зошит. дванадцять відняти десять два і зносимо вісім. Так, двадцять вісім. двадцять вісім поділити на п'ять. Беремо по п'ять. Так, п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять. Правильно. двадцять вісім відняти двадцять п'ять. три і п'ять зносимо вниз. Молодці. тридцять п'ять поділити на п'ять буде сім. І сім на п'ять – тридцять п'ять. Молодці. тридцять п'ять відняти тридцять п'ять дорівнює нуль. Ділене завершено. Отже, тридцять шість тисяч двісті вісімдесят п'ять поділити на п'ять дорівнює сім тисяч двісті п'ятдесят сім. Бачите, як зручно великі числа ділити у стовпчик. І запишемо останній вираз. Відступили три клітинки, записуємо. п'ятдесят тисяч двісті чотирнадцять поділити на шість. п'ять менше шести, тому беремо п'ятдесят. п'ятдесят поділити на шість беремо по вісім. вісім помножити на шість – сорок вісім. Так, п'ятдесят відняти сорок вісім дорівнює два. Молодці. два зносимо вниз. двадцять два поділити на шість беремо по три. Так, три на шість – вісімнадцять. Записуємо. Так, двадцять два відняти вісімнадцять дорівнює сорок один. Молодці. чотири і один ми знесли вниз. Так, пам'ятаємо про це. сорок один поділити на шість беремо по шість. шість на шість – тридцять шість. Так, а сорок один відняти тридцять шість – п'ятдесят чотири. п'ять і чотири знесли. Так, отримали п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири поділимо на шість, отримаємо дев'ять. А дев'ять помножимо на шість – п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири відняти п'ятдесят чотири – нуль. Отже, вираз п'ятдесят тисяч двісті чотирнадцять поділити на шість дорівнює вісім тисяч триста шістдесят дев'ять. Повторили з вами. Розв'яжемо задачу. Запишіть, будь ласка, посередині у своїх зошитах слово «задача». Номер задачі писати не потрібно, просто слово «задача».
Прочитаємо її. За чотири години роботи два комбайни витрачають сто шістдесят літрів пального. На скільки годин роботи вистачить ста літрів пального одному такому комбайнові? Прочитайте цю задачу ще раз самостійно. Прочитали. Запишемо коротку умову. Два комбайни за чотири години роботи витрачають сто шістдесят літрів пального. А один комбайн ми знаємо скільки? Так, сто літрів. А за скільки годин? Невідомо. Ось воно наше основне питання. Так, ми не знаємо, скільки один комбайн за одну годину. Розв'язуємо цю задачу. Чи можемо ми одразу дати відповідь на головне питання задачі? Не можемо. Молодці. Чому? Тому що спочатку нам потрібно дізнатися, скільки два комбайна витрачають літрів за одну годину. Як нам це дізнатися? Правильно, сто шістдесят поділити на чотири. Скільки дорівнює? сорок літрів. Записали. Це два комбайнам потрібно на одну годину. Тепер ми можемо відповісти на головне питання задачі? Ні, не можемо. Чому? Правильно, тому що тепер потрібно дізнатися, скільки одному комбайну потрібно на одну годину. Як ми це дізнаємося? Правильно, сорок поділити на два дорівнює двадцять літрів. Один комбайн за одну годину. Тепер ми можемо дати відповідь на головне питання нашої задачі? Так, яким чином, якою дією? Правильно, сто поділити на двадцять дорівнює п'ять годин. Отже, на п'ять годин роботи вистачить ста літрів пального одному такому комбайнові. Записали. Виконай задачу.
Обчислимо вирази усно. чотири тисячі вісімсот поділити на шість. Пам'ятаємо, як нам зручно ділити. сорок вісім поділити на шість. Скільки дорівнює? вісім. Правильно. І ще нам потрібно що зробити? Додати два нулика. І ми отримаємо вісімсот. двадцять сім тисяч поділити на три. Скільки дорівнює? дев'ять тисяч, молодці, двадцять сім поділили на три, а потім додали три нолика. Наступний вираз рахуємо усно. сім тисяч двісті поділити на дев'ять. Скільки дорівнює? вісімсот. Молодці. Так само ми з вами додали два нулика, але спочатку сімдесят два поділили на дев'ять. Наступний вираз шістдесят чотири тисячі поділити на вісім. Скільки дорівнює? Правильно, вісім тисяч, тому що ми шістдесят чотири поділили на вісім і додали три нолика. І останній вираз. шість тисяч триста поділити на сім. Скільки дорівнює? Так, дев'ятсот. Бо ми з вами що зробили? шістдесят три поділили на сім і додали два нолика. Все дуже просто в таких видах розв'язань, коли ми маємо багато нулів. Наступна задача. Записали посередині слово «задача». Прочитаємо її. За два рази трьома автобусами можна перевезти двісті десять пасажирів. Скільки пасажирів можна перевезти за один раз чотирма такими автобусами? Записали задача сто сорок вісім. Запишемо коротку умову. За два рази ми знаємо, що три автобуса перевозять двісті десять пасажирів. А за один раз чотири автобуса ми не знаємо, скільки перевозять. Ось це і буде нашим основним запитанням. Скажіть, чи можемо ми одразу дати відповідь на головне питання задачі? Ні, не можемо. Що нам потрібно зробити? Правильно, дізнатися, скільки один автобус перевозить за два рази. Як ми це дізнаємось?
Правильно, двісті десять поділити на три дорівнює сімдесят пасажирів. Це перевозить один автобус за два рази. Що нам потрібно дізнатися другою дією? Правильно, скільки один автобус перевозить за один раз. Бачите, в нас останнім часом всі завдання розв'язуються за одним і тим самим принципом. сімдесят поділити на два дорівнює тридцять п'ять пасажирів. Це в нас один автобус перевозить за один раз. А тепер ми можемо дати відповідь на головне питання? Так, правильно. тридцять п'ять помножити на чотири дорівнює сто сорок пасажирів. Отже, сто сорок пасажирів можна перевезти за один раз чотирма такими автобусами. Записали у свої зошити. Отже, сьогодні ми з вами повторили множення і ділення багатоцифрових чисел і розв'язування задач.